Скільки має заробляти чоловік?
Это смотря какие расходы у тебя, вот, и чтобы он их перекрывал. Вот реально, это, ну, в месяц было бы супер, ну, 100, наверное, да. Вот если бы 100, это вот прям, вот это можно вот то сделать и вот то сделать.
100 тисяч гривень?
Долларов. И это можно при этом, типа, ну вот две машины, если ты можешь купить в месяц себе, одну, да, салона, две вот, одну салона, ну вот это супер ценник.
Хлопець має заробляти 100 тисяч доларів.
Должен, да. Может, 40, ну, прям вот 20, ну, как бы, ну вот так, да.
20 терпімо, да?
20 тысяч долларов, ну да.
Я так поняв, людина, яка заробляє 10 тисяч доларів, це взагалі, типа, ніщеброд. Ніщий, типа, ну, що з ним? Що з нього візьмеш? Якась десятка. Навіть, по суті, взагалі ні на що не хватить. Ну, типу, я дивився відео недавно, що в Америці IT-спеціаліст заробляє в рік десь в районі 100 тисяч доларів. Ну, це не топовий спеціаліст, але якийсь там IT-спеціаліст в Америці, де податок, потім відрахування на пенсію, страховку покривають, але все одно треба доплачувати, щоб вона там була ще якась повна чи що. Оренда, т.д. і т.п., коротше, одним словом, що там лишається? А ми живемо в Україні. Ні, я вірю, що в Україні є чоловіки, які заробляють 20... Якщо я не заробляю такі гроші і близько, це не значить, що інші це не заробляють. Це ж логічно. І молодці, і, ну, типу, я там по-доброму заздрю, хоча я не заздрісна людина, але в цьому випадку, напевно, що я заздрю, ну, що тут говорити, я думаю, не тільки я, ну, вибачаюсь, говорю, як думаю, сильно мене строго не судіть. Чи я би хотів заробляти такі гроші 100 тисяч доларів в місяць? Ну, а чого ні? Понятно, що сидячи тут на дивані, я не почну заробляти такі гроші. Але хто його знає? Життя покаже, подивимось. <laughs> На даний момент, по мірках цієї дівчини, я взагалі не знаю, як себе назвати. Типу, мене не існує. От. Ну все може колись помінятись. Може ні. Я надіюсь, да. Але... Що але? Немає ніяких але, пацани. Я навіть не знаю. Типу, Що сказати? Звичайно, що дівчата мають право на свої думки, і вони можуть хотіти пацанів, які заробляють і мільйон доларів в місяць. Але я просто хочу нагадати, що офіційна зарплата президента Америки. Ну, почекайте, я подивлюся. Офіційна зарплата президента Америки. А ну-ка. Офіційна зарплата президента Америки. Чекайте, бачите, як я пишу? Як в третьому класі. То вже краще. Читають і друкують. Ну, неграмотний, що зробити? Вже таке, як є. Значить так. Офіційна зарплата президента Америки на 2024 рік складає 400 тисяч доларів на рік. Це, виходить, 400 тисяч доларів на рік. Поділити на 12, це виходить по 33 тисячі доларів в місяць. Це заробітна плата президента Америки. Я не знаю, може я щось якби не кумтеля пасе, типа. Давайте тако. Заробітна плата Дональда Трампа, скільки заробляє президент США та які привілеї він отримує. Значить, Дональд Трамп отримує базову зарплату президента США в розмірі 400 тисяч доларів на рік з податковими пільгами. Загальний дохід становить 569 тисяч. До привілеїв президента входять проживання в Білому домі, цілодобова охорона, транспортні засоби, медичне обслуговування, а також пенсія після відставки в розмірі 230 тисяч доларів на рік. Значить, Дональд Трамп на даний момент заробляє 570 тисяч доларів в рік, 569, якщо точніше. Поділити на 12, це 47 тисяч доларів в місяць. Навіть президент Америки не зміг би бути з цією, ну, судячи зі слів цієї дівчини, так, 100 тисяч доларів, вона, ну, нормально було би, правильно? Там потім інші суми. Ну, то так, щоб вже бути коректним. Треба ще переглянути раз, бо я так не запитав. Ну, я чув про суму 100 тисяч доларів, щоб було би окей. То, значить, виходить, навіть президент Америки не має шансів. Це, з одного боку, круто, що дівчата, ну, як би, виходить, знають, що вони хочуть, озвучують такі цифри. І дай Бог, дівчата, щоб у вас збулися всі ваші мрії, бажання. Ніхто ж не проти. Ми всі вам цього бажаємо. 100 тисяч доларів в місяць, так 100 тисяч доларів в місяць. Я думаю, в Україні є люди, які це заробляють більше, ніж президент Америки Дональд Трамп.
<laughs> Необъяснимо, но факт. Ну, це, напевно, все-таки є більш позитивним сигналом, ніж негативним, якщо в Україні хтось офіційно, чесно, я так розумію, ми говоримо про чесні гроші, чи ми якби говоримо про які заробляє такі суми, значить, платяться податки, економіка розвивається. Ну, це хороший є сигнал. І дівчата, звичайно ж, <laughs> мають право хотіти. Я ще раз, не раз вже це говорив, мають право хотіти. Ну, можливо, у всіх в них і будуть такі хлопці. Але якщо взяти в загальному, то на всіх дівчат точно таких хлопців не хватить. І все-таки комусь прийдеться свої апетити применшити. Нам, звісно, пацанам треба почухати ріпу, як заробляти сотку зелені на місяць. Треба подумати, треба розібратися, бо прийдеться, знаєте, все життя малого ганяти. Але все-таки десь в глибині душі мені здається, що є також гарні дівчата, трішечки з іншими установками. Бо інакше тоді би взагалі ніхто би не одружувався, не було б ні одної сім'ї в нашій країні, якби всі дівчата хотіли хлопця, який заробляє 100 тисяч доларів в місяць. <laughs> Навіть президент Америки би не потягнув. Я не знаю, як це коментувати. Ну, я ж не можу, знаєте, переходити на особистості і щось сказати. Кожен має право хотіти все, що він бажає. Я теж можу хотіти дівчину, яка заробляє $1 мільйон в рік. Ой, в місяць, вибачаюсь. І ви можете. Може, так і треба, я не знаю. Ну, як то кажуть, хотіти одно, а мати зовсім другое. Ну, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Життя покаже. Але, знаєте, всі ці як це, мотиваційні канали, є такі ролики, що типу, треба в житті ставити цілі, до них іти, візуалізація і все решта. Це свого роду візуалізація. Я от хочу, щоб мій там хлопець чи моя дівчина заробляла 100 тисяч доларів в місяць. Окей, хочи. Можливо, воно і збудеться. Якщо сидіти і хотіти, можливо, воно і збудеться. Що для цього робити? Не знаю. Не маю такого досвіду. Ну, що нам, ніщебродам, лишається робити? Просто, знаєте, сидіти, завідувати і коментувати. Ну, а що ще робити? Більше нічого не лишається робити. І десь там ще собі візуалізувати, що колись ми будемо заробляти, а може і не колись, а може скоро, по 100 тисяч доларів в місяць. Ну, якщо би я заробляв 100 тисяч доларів в місяць, і не був би одружений, так як я вже зараз, то я би, напевно, все-таки би хотів дівчину, яка би мене оцінювала не по моїй заробітній платі. Ну, але якщо би я заробляв такі гроші, може би я вже по-іншому на це дивився. Я ж не можу знати, як думають чоловіки, які заробляють 100 тисяч доларів в місяць. Я не можу знати, тому що в мене немає такого досвіду. Тому я кажу, що нам лишається робити простим пацанам? Та нічого, що малого ганяти, дивитися відосики, коментувати, а що ж в всій житті лишається робити? Поки що якби других варіантів нема, треба їх... Дівчата скажуть, так створи умови. Ну, як то кажуть дівчата, шукайте хлопців, які вам будуть створювати умови. А я, якби, з пацанами поки що покоментуємо відосики. Що робити? Нічого не лишається робити. Ну, босяк. Я цього не скриваю. Якби не то, що там, знаєте, цим пишаюсь, ну, але, типа, як є, так є, ну, що зробиш? Ну, не всі мільйонерам бути, ну, якби. Я не шукаю оправдань, але констатую факт. Як є. Sorry, якщо щось не так. Якщо не оправдав чиїхось, я не знаю, там очікувань. Або просто, я не знаю.